Максимально високо, тому що я працюю в жовтій зоні.
Інспектор з домедичної допомоги показує, як правильно накладати турнікет. На тренінгу співробітники податкової служби. Програма рівня АСМ підходить і для військових, і для цивільних. Ігор Дремов, інструктор та поліцейський, особисто не раз рятував життя завдяки цим навичкам.
Вона може знадобитися не тільки під час війни, вона дуже часто потрібна навіть у випадку, якщо там просто кудись пішли, там в ліс, дуже багато випадків, коли там поранився або ще щось, це базові навики, які потрібно знати всім.
Ну, зараз трошки зміниться оператор. Колектив переважно жіночий, у багатьох діти. Після трагедії в Кривому Розі, коли очевидцям не вистачило ні засобів, ні знань для порятунку дітей, податківці вирішили пройти навчання, аби завжди бути готовими допомогти.
У нас жіночий колектив, і кожен має дітей. І от коли сталася трагедія в Кривому Розі на дитячому майданчику, то, читаючи коментарі, ми побачили, що люди вибігали, щоб допомогу надати дітям, а в них не було нічого, ні турнікетів, ні навиків. Вирішили, що нам дуже необхідно мати такі навички.
Те, що ми сьогодні почули, побачили, дуже пізнавально, дуже займально. Вони так доступно розказали. І як це дуже згодиться в житті, пригодиться в житті не тільки зараз, а й на туди надальше.
Такі тренінги проводять для всіх, навіть для школярів. Цього року тактичну медицину опанували юні байдівці. Алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях правоохоронці вже відпрацювали, аби кожен міг впевнено діяти до приїзду медиків.
Наші правоохоронці разом з небайдужими мешканцями врятували людину, яка знепритомнила просто на вулиці. Це ще раз доказує, що правила домедичної допомоги потрібні кожному. Ми відпрацювали чіткий алгоритм дій при надзвичайній ситуації, де кожен може швидко та впевнено надати допомогу до приїзду медиків.
Основні ми пункти з ними пройшли – це зупинка масивної кровотечі, прохідність дихальних шляхів. І зараз ми ще пройдемо з ними суміжні поранення, а також запобігання гіпотермії. От. Тактична медицина в цілому дуже потрібна в теперішній час.
Про час робити, так?
Да, це обов'язково.
Больно вже чи ні? Ну, як знати, що ось
Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.